Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в мирі, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо піст, тож постимо, хто може. На жаль, вчора я казав про Оксану. На жаль, чи на щастя, не знаю, як би то сказати, бо двоякі відчуття, коли людина помирає. Одна, одне відчуття радість, бо вона вже пішла до Ісуса, а друге відчуття смутку, бо пішла від нас. І, власне, це таке двояке відчуття цілий день сьогодні, бо пішла від нас Оксана, за яку ми вчора молилися. Вона в той день і пішла, тільки відео раніше вийшло, а вона о дев'ятій десь, о дев'ятій я дізнався, що вона вже померла. Ну, Царство Боже, як то кажуть, молимось за Царство Боже і під її заступництвом також, бо вона була місіонеркою, вона брала активну участь в спільноті Галілея, в служіннях різних, дуже багато також молилася і, і помирала з вервицею в руках. Тож то є дитина Марії, а Марія обіцяла, що буде в часу смерті. І ми молимося завжди, коли кажемо «Радуйся, Марія», то в кінці завжди є і під час смерті. Молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої, амінь. В годину нашої смерті. Тому вірю, що Оксанка вже в небі, і це є радість. Це є з цього радість. Також залишу картку для небайдужих або кому Бог кладе на серце до якоїсь підтримки для родини. Зробили такий невеликий е, збір коштів. Е, давайте, якщо маєте на серці, не з примусу чи жалю, Слово Боже каже, не давайте з жалю чи з примусу, а тільки з чистого серця. Тому я на всяк випадок лишаю картку і, і потім передам ті гроші для, для її дочки, бо лишилась в неї донька, вона проживала в Німеччині, ну і донька проживає в Німеччині, Оксана, на жаль, буде похоронена також в Мюнхені. Тому хто зможе, то доєднатись до, не знаю, до похорону, хто знав її, хто може прийти, приїхати, то все дізнавайтесь у Вікторії. А сьогодні візьмемо послання. Послання. Ми не зупиняємось, ми рухаємось. Знаєте, коли я собі уявив, що би я Що би я сказав останні свої слова, якби я сьогодні лежав в ліжку, помираючи, і коло мене була моя дружина, не знаю, мати, тато, брат, сестра. Що би я сказав? Я би прийшло мені тільки одне – живіть посланнями. Тільки одне слово, бо е, нема що вже говорити, нема що лишати. І єдине би, що сказав, живіть посланнями. І сьогодні вірю, що Оксана говорить нам також, живіть посланнями, бо смерть прийде до кожного. Нікого не залишить. Е, ну, так ми створені, що всі, всі пізнаємо кінець світу. Всі, кожен пізнає кінець світу особистий. Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі десятий рік візьмемо. Дорогі діти, Бог дав вам благодать, щоб ви жили і оберігали все добро, що є у вас і навколо вас, та щоб заохочували інших бути кращими та святішими. Але й сатана не спить, і через модернізм зводить вас і веде на свій шлях. Тому, дітоньки, в любові до мого непорочного серця любіть Бога понад усе і живіть за Його заповідями. Так ваше життя матиме сенс, і на землі запанує мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, що сьогодні маємо дар, дар життя, дар життя. І це є благодать, бо не всі його мають. Бог, каже, дав тобі благодать, щоб ти жив і оберігав все добро. Щоб жив і оберігала, оберігав, оберігала. І я так само, щоб оберігали добро. Ми разом оберігали добро, що є в нас і навколо нас, навколо тебе і в тобі. Це добро треба оберігати. Та, каже, заохочувати інших бути кращими та святішими. Що означає заохочувати? Це означає не бути байдужими. Бо ми можемо тільки засуджувати, ой, той нататуювався, той обкурився, той оббухався, і, і той, той, то. Це не є заохочення. І не є заохочення це повчати, приходити і казати, так, давай, перестань пити. Ну, тобто командуючи таким тоном, бо це не допоможе. Заохочувати треба своїм прикладом і, і якось підходити з розумінням до цих людей, бо ці люди хворі, вони хворі, хворі від гріха, хворі від звичок злих, шкідливих звичок. Тобто це не є так, що вона захотіла з власної волі. В більшості наркоманів, в більшості алкоголіків приходять з дитинства, коли їх хтось сюди привів. Хтось обманув, а сатана. Сатана обманув, сказав, що добре, потім легко кинеш. І так прийшло, приходить так зло, приходять наркотики в наш світ через цей обман. Тому ми маємо заохочувати, виходити з розумінням, з любов'ю до цих людей, ставитися. І хто має власний досвід, своїм власним досвідом це все робити, виводити цих людей, заохочувати інших бути кращими та святішими.
Каже Марія, що треба це робити, бо ми покликані на те, щоб заохочувати. Не критикувати, не моралізувати, а заохочувати. Заохочувати – це підбадьорити, казати, добре, брате, ось так, так і так, але давай спробуємо так. Може, отак спробуємо, а дивись, як я зробив, а, а дивись, як можна жити інакше. Але й сатана, каже, не спить. І через модернізм зводить тебе і веде на свій шлях. Сатана не спить, він через модернізм, новосучасні різні речі, технології не зводять. Зводять нас, зводять всіх інших, нові наркотики, нові, е, ну, як, наприклад, новий наркотик, це, наприклад, візьмемо е, скролінг. Начебто, ну, безобідна річ, але, ну, також впливає, і діти вже, я думаю, будемо кодувати в майбутньому від ігор, ігроманії, від скролінгу. Тобто технології, модернізм, все це є і, і впливає. Сатана через це все працює. Тому, дитинко, в любові до мого непорочного серця, люби Бога понад усе і живи за його заповідями. Каже, люби Бога понад усе. Люби Бога. Знаєте, я чотири години сидів біля Оксани, яка а, ну, була в агонії. Я молився за зцілення. <clears throat> До кінця стояв у вірі. До кінця стояв у вірі, що вона буде зцілена. І розважав, споглядаючи на неї, думав, згадував, як ми зустрілись перший раз, які у нас були моменти в житті, як коли ми бачились в останній раз, коли я її проводжував на, на літак після шлюбу, садив її на літак у Мостарі, ну, ці обійми останні. І, і то так навело на думку, що так само будеш, буду я перед смертю. І, і хотілося б, знаєте, Бога так споглядати, Ісуса. Коли, коли я з Ним зустрівся, коли з Ним були <clears throat> файні моменти, ну і коли вже зустрінувся фізично. Тобто розважати над тим, чи зустрів я сьогодні Ісуса, е, які моменти в моєму житті є з Ісусом. Е, подивитися, переглянути це все, чи маю я взагалі Ісуса сьогодні, чи, чи маю з Ним що згадувати разом. Вірю, що Оксанка мала Ісуса і згадувала з ним також, як вони познайомилися, як вони зустрілися, як вони спілкувалися, як вони були разом, взаємодіяли.
І ми покликані на те, що споглядати. Бо люби понад Бога понад усе, це і означає споглядай Його, розмовляй з Ним, будь з Ним, живи з Ним, щоб ти завжди мав про Нього е, думку, щоб ти з, з Ним е, мав завжди розмову, дискусію, розмову, е, прогулку, прогулянку. Це і є любити Бога понад усе. І живи за Його заповідями. А коли ти з Богом близько, маєш з Ним відносини близькі, тісні, то ти будеш жити по заповідях. Не з примусу, не з тому, що так треба, а з того, що ти так будеш хотіти. Так твоє життя матиме сенс. І на землі запанує мир. Бачимо, що е, врятовані життя, життя, які мають сенс, будують мир на землі. Сьогодні молимось за Оксанку і просимо за її заступництво, за нас тут, на землі. У нас є багато за що молитися, особливо за воїнів, за війну, припинення війни в Україні. І вірю, що Господь, якщо прийняв її передчасну таку смерть, то вже дав їй місію там. А вона така бойова, вона завжди активна, то вірю, що у нас є тепер е, сильний заступник, заступниця. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Бергаму. Па-па.